Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Це вже третя частина випуска, в якому розповідається неймовірна історія Джо Діспензи. Отже, продовжуємо. Однак на цьому мої пригоди не закінчилися. Немає нічого дивного в тому, що я не зміг повернутися у своє звичайне життя. Мого колишнього життя не було, як не було і колишнього мене. Я змінився в багатьох відношеннях. Я отримав посвяту в таку реальність, яку не міг по-справжньому зрозуміти ніхто з моїх знайомих. Я не міг тепер спілкуватися з більшістю старих друзів, і шлях у минуле життя був для мене закритий. Те, що колись було важливим для мене, відтепер не мало жодного значення. І я почав ставити собі вселенські запитання. Хто я? У чому сенс життя? Що я тут роблю? У чому моє призначення? І що є Бог? Я майже зовсім віддалився від усього мирського і зайнявся вивченням духовності. Незабаром я переїхав із Сан-Дієго на північний захід Тихоокеанського узбережжя, де пізніше відкрив клініку мануальної терапії неподалік від містечка Олімпія, штат Вашингтон. Згодом мене неабияк зацікавили мимовільні ремісії, коли люди виліковувалися від серйозних захворювань без втручання офіційної медицини на кшталт хірургії чи медикаментозного лікування. За часів моєї хвороби я уклав угоду з внутрішнім розумом, що якщо я колись встану на ноги, то проведу решту свого життя, вивчаючи і досліджуючи взаємозв'язок розуму і тіла та ідею переваги духу над матерією. Саме цим я займаюся вже майже три десятиліття. Я подорожував різними країнами в пошуках людей, яким поставили діагноз і призначили лікування, що виявилося неефективним. З незрозумілих причин ці люди справлялися з хворобою самостійно. Намагаючись розібратися в причині такого зцілення, я опитував їх і виявив дещо спільне в їхніх переживаннях. Кожен із випадків чудесного зцілення спирався на потужну внутрішню психологічну підтримку. Науковий свербіж у мені ставав дедалі сильнішим, і моя цікавість примножилася.
Я знову став відвідувати лекції в університеті та вивчати результати останніх досліджень у нейробіології. Моя аспірантська програма включала мозкову візуалізацію, нейропластичність, епігенетику та психонейроімунологію. І я сподівався, що тепер, отримавши знання про науку зміни свого розуму, я зможу допомогти хворим і здоровим людям, які бажають змінитися не тільки заради підтримки здоров'я, а й заради вдосконалення особистих взаємовідносин, кар'єри, сім'ї та життя загалом. Пізніше, в числі чотирнадцяти вчених і дослідників, мене запросили зніматися в документальному фільмі «Вкрите таємницею, то що ж ми знаємо?», якому судилося відразу стати сенсацією. Цей фільм запрошував людей поміркувати про природу реальності, а потім застосувати отримані знання в житті і подивитися, чи стало їхнє спостереження матеріальною реальністю. Люди по всьому світу обговорювали цей фільм і порушені в ньому концепції. На хвилі цього успіху вийшла моя перша книжка «Розвивайте свій мозок. Наука про те, як змінити свою свідомість», яку було опубліковано дві тисячі сьомого року. Незабаром після її виходу люди почали запитувати мене, як ти це робиш, як ти змінюєшся і створюєш те життя, яке забажаєш? Це запитання мені ставили найчастіше. У результаті я набрав команду і почав проводити семінари та майстер-класи про те, як влаштований мозок і як можна перепрограмувати своє мислення на основі нейрофізіологічних принципів. Спочатку це були переважно популяризаторські лекції, однак мої слухачі хотіли більшого, тож я додав медитації, щоб об'єднати загальну інформацію з практикою, пояснюючи учасникам практичні кроки зі зміни свого розуму й тіла і, зрештою, свого життя. Я проводив майстер-класи в різних частинах світу. Слухачі почали запитувати мене, а що далі? І тоді я ввів наступний рівень. Але навіть після цього більшість учасників попросили мене про ще більш просунутий рівень. Це повторювалося всюди, де я виступав.
Я навчив їх усього, що знав сам, але люди продовжували просити більшого. Тож я вивчив ще дещо і потім удосконалив свої виступи та практику медитацій. Рух набирав обертів, а я отримував гарний зворотний зв'язок. Люди навчилися позбуватися згубних саморуйнівних звичок і отримувати від життя задоволення. Хоча тоді ми з колегами не помічали разючих змін, людям подобалися наші ідеї, і вони жадали продовжувати практику. Тому я знову і знову приходив туди, де на мене чекали. Для себе я вирішив, що коли мене перестануть запрошувати, я зрозумію, що робота моя закінчена. Року через півтора після нашого першого майстер-класу ми з командою почали отримувати електронні листи від наших учасників, де вони описували позитивні зрушення, які вони переживали, продовжуючи практикувати медитації. Зміни на краще потоком хлинули в життя цих людей, і вони були щасливі. Зворотний зв'язок, який ми отримали за наступний рік, привернув мою увагу і зацікавив моїх співробітників. Наші учасники повідомляли не лише про суб'єктивні зміни самовідчуття, а й про поліпшення об'єктивних показників, медичних аналізів. Ці люди здійснили ті фізичні, психічні та емоційні зрушення, які я вивчав, спостерігав, а потім описав у книжці «Розвивайте свій мозок». Це дуже надихало мене, бо я знав, що все відтворене на практиці може стати предметом наукового аналізу. Здавалося, що перша частина більшості послань написана під копірку. Вони починалися з одних і тих самих слів. Ви ні за що не повірите. І зміни, що відбуваються з ними, тепер ставали чимось більшим, ніж випадковий збіг. На цьому, шановні мої слухачі, я завершую цю розповідь. Джерело інформації – книга «Сам собі плацебо», автором якої, звичайно, є сам Джо Діспенза. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, долучайтесь до спонсорства каналу. На все добре, бережіть себе.